У січні 1982 року Стівен Келлаген намагався самостійно переплисти Атлантичний океан на своєму саморобному човні «Наполеон Соло», який був названий на честь винахідливого американського агента. Під час нічної бурі щось велике пробило величезну діру в його човні, заливши його водою та змусивши Стівена схопити стільки припасів, скільки він міг взяти, та посадити на надувний пліт. Келлаген провів цілих 76 днів у повній самотності посеред Атлантичного океану, перш ніж його нарешті врятували. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на мій канал. Також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, посилання на Монобанку та BuyMeACoffee будуть у закріпленому коментарі. Стівен Келлаген, конструктор човнів та письменник, намагався наодинці переплисти Атлантичний океан, коли у його човен вдарився кит. Судно Келлагена швидко затонуло, і він в паніці намагався надути свій пліт та одночасно схопити хоча б якісь припаси, майже не маючи часу для роздумів. Уявіть, як ви намагаєтесь швидко спакувати свій автомобіль для довгої поїздки, тим часом як ваш будинок палає. Насправді, Стівену довелося зануритися в затонулий човен, щоб витягнути декілька важливих речей, включаючи рибальську сітку, очисник води та гарпунну рушницю. Ускладнювало завдання те, що він абсолютно нічого не бачив, тому повинен був згадати місце знаходження цих речей під водою. Щодо їжі, то все, що він встиг схопити, це трішки арахісу та родзинок, запечених бобів, яйця, капуста, консервоване м'ясо та 250 мл води. Навіть із найстрогішим раціонуванням його запасів не вистачило б більше ніж на 2,5 тижні. Келлагену довелося користуватися старомодним навігаційним способом, щоб спробувати отримати допомогу. Він побудував прилад, що називається секстантом. Це інструмент, який вимірює відстань між горизонтом та небесними об'єктами, такими як зірки та планети, щоб хоча б приблизно оцінити власне місце знаходження та курс свого плоту. Використовуючи північну зірку як орієнтир, Келлаген направив свій пліт до Західної Індії. Врешті-решт він дістався до берега, але ця подорож зайняла набагато більше часу, ніж він спочатку передбачав. З метою виживання у повній самотності в морі Келлаген розділив свою особистість на двох різних персонажів – капітана і члена екіпажу. Чесно кажучи, це досить розумно, беручи до уваги, що мені потрібно вигадувати дві особистості, щоб вирішити, чи пасують мені ці нові джинси. До речі, пасують. Капітан приймав важкі рішення, надаючи команди, які член екіпажу виконував, що допомагало Стівену уникнути паніки та зберегти контроль над його травматичною ситуацією. Проте думки капітана і члена екіпажу не завжди збігалися. Наприклад, вони запекло посварилися щодо того, як використовувати раціон води. Після такої тривалості, проведеної в морі, пліт став своєрідною рухомою екосистемою. Колонії мідій почали рости на його дні, що приваблювало риб дорадо, які Келлаген згодом почав виловлювати для їжі. Риби стали постійними спутниками, і Стівен почав сприймати їх як своїх песиків. Він навіть почав розпізнавати окремих риб. Але, сподіваюся, він не давав їм імена, бо потім вживання їх у їжу було б трішки незручним. Проте з цими подорожуючими рибами був один нюанс. На жаль, дорадо також приваблювала і акул, які безперервно плавали навколо плоту Стівена, нагадуючи йому, що він тут не єдиний, хто намагається поласувати їжею. Незважаючи на те, що він встиг витягнути з затонулого човна очищувач для води, він виявився неефективним у тому, щоб перетворювати морську воду на питну. Тому він був змушений придумати інший спосіб для збору питної води. Стівен сконструював систему з кульок та поліетиленових плівок, щоб збирати дощову воду. Хоча це давало йому десь близько 600 мл, що є трошки більшим, ніж найменша пляшка Моршинської, цього було достатньо, аби вижити 76 днів. Можливо, ви подумаєте, що одній з тих вічно чекаючих акул в кінці кінців набридло грати у гру, і вона проковтнула пліт Стівена, але насправді все сталося більш іронічно. Одна з риб дорадо майже потопила його судно. Коли він рибалив, риба зробила дірку на дні його плоту. Незалежно від кількості разів, скільки Стівен зашивав дірку, вона розривалася кожного разу, коли він намагався накачати повітря до плоту. Нарешті, після тижня небезпечної погоди та поспішних ремонтів з руками під водою, посеред загрозливого кола акул, він нарешті підправив пліт. Якщо ви пам'ятаєте фільм «Втрачений у океані», то персонаж Тома Хенкса був врятований першим же танкером, який мчав повз його майже зруйнований пліт. Але так не сталося з Стівеном. Протягом його 76-денного випробування мимо нього пройшло не менше 7 суден, з яких 2 були за 1,5 кілометри від нього. Келлаген відчайдушно використовував сигнальний пістолет та екстрений радіопередач, але всі його спроби залишалися невдалими. Лише коли він натрапив на рибалок уздовж узбережжя Карибського острова Марі-Галанте, його нарешті врятували. На щастя, Келлаген зміг впоратися з повним голодом завдяки вудочці, яку він зміг зберегти. Але все ж під час цього випробування він боровся з важким недоїданням. До моменту, коли його врятували, Стівен втратив 18 кілограмів, що було третиною його ваги. Проте голод не найгірше, що трапилося з ним. Постійний вплив сонця та морської води фактично призвели до того, що його шкіра зсувалася з тіла, залишаючи його покритим болючими відкритими виразками. Досвід Стівена, який був загублений понад 2 місяці на воді, зробив його своєрідним експертом виживання в океані. Тому режисер Енн Лі звернувся до нього, щоб отримати консультацію з виживання в океані для фільму «Життя Пі».
Після одужання Келлаген вирішив використати набуті знання для розробки кращого рятувального плоту, який він назвав «Клем». Стівен розробив клем як універсальний пліт з навісом, який захищав би від тривалого впливу сонця і збирав би дощову воду для пиття, а також зі скловолокнистою підлогою, що була б стійкою до розривів від риб. У 1986 році Келлаген написав мемуар під назвою «Загублений у морі. 76 днів без краю», де він детально описав свою неймовірну боротьбу за виживання. Книга була настільки популярною, що вона зберігалася у списку бестселерів New York Times протягом кількох тижнів, незважаючи на жорстку конкуренцію зі знаменитою книгою «Топ Ган». Мемуари Келлагена були адаптовані для телебачення у рамках документальної серії «Я не повинен був вижити», яка розповідає історії людей, що дивом вціліли. Епізод про Стівена отримав назву «76 днів у плаванні» і вийшов у ефір 17 листопада 2010 року, майже через 29 років після того, як його врятували у Карибському морі. Коли Стівен Келлаген самотужки залишив корабель посередині океану, майже все було проти нього. У нього практично не було їжі, питної води та надійного навігаційного обладнання. Проте завдяки його винахідливості та наполегливості він зміг вижити протягом 11 тижнів. Що ви думаєте про історію Стіва? Напишіть, що б ви зробили, якби опинилися у морі на 76 днів. Спасибі, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!